Після сорочок, які вишиваються місяцями, художня гладь – це гарний спосіб розслабитись. Нещодавно я виграла в розіграші ось таку хустину і буквально за 4 вечори вишила її повністю. До того, як почати вишивати сорочки, я любила на сумках створювати елементи з художньої гладі, але давно цього не робила, і створювати цю хустину було справжньою віддушиною, бо це йшло легко і відчувалось, ніби я замальовую розмальовку. Тут не треба рахувати стібки, а просто робити гарні, акуратні, плавні лінії. Робота йшла в задоволення, вишивалося швидко, і я дуже рада і тішуся результату ось такої гарної хустини, яка в мене тепер є. В описі під відео я залишу контакти пані Наталі, якщо ви раптом теж захочете вишити таку хустину, то звертайтеся до неї. В пані Наталі можна придбати всі матеріали і зайнятися ось такою неймовірною вишивкою, яка вам принесе задоволення, створиться швидко, і у вас в результаті буде щось зроблене вашими руками.